Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов захоплюючий лист, отож приємного вам усім прослуховування. За свою лікарську практику чого я тільки не бачив. Іноді в житті трапляється таке, у що я сам ніколи не зміг би повірити, якби не був свідком. Такий випадок трапився і в минулого місяця. Працюю я дитячим хірургом, і саме на моїй зміні ввечері доставили дуже важкого хлопчика. Він мав десятки переломів, частина з них відкриті, тому втратив багато крові. Разом з ним до лікарні приїхали батьки і старша сестричка. Саме від них я згодом дізнався, що ж трапилося. Сім'я їхала на відпочинок у гори, але через погані погодні умови стан дороги був жахливим, і вони потрапили в аварію. На щастя, дівчинка і батьки майже не постраждали, тільки страшенно перелякалися, а от хлопчику пощастило менше. За словами матері, удар прийшовся саме на праві дверцята заднього пасажирського сидіння машини, туди, де сидів син. «Володимир Андрійович, у нас проблема», – звернулася до мене стривожена медсестра. Результати показали, що у хлопчика друга група крові, але у нас зараз немає її в банку. Я розумів, що без переливання крові хлопчик не має шансів вижити, а оперувати необхідно було терміново. Першим, у кого ми перевірили кров на групу, були мама і тато, але у них обох виявилася третя група крові. Таке трапляється рідко, тому на межі відчаю ми перевірили кров сестрички, друга негативна, як у хлопчика. Коли я підійшов, мама і сестричка постраждалого хлопчика були в сльозах, а батько тримався з останніх сил. Присівши до дівчинки, я запитав, як її звати, і розказав я все, як є. «Твій братик дуже постраждав у тій жахливій аварії, Євочко. Ми маємо зробити йому операцію, але щоб пережити її, йому потрібна кров. Єдиний вихід – це взяти кров у тебе, вона ідеально йому підходить. Ти хочеш допомогти своєму братику вижити, Єво?» Дівчинка затихла на кілька секунд, глянула спочатку на матір, потім на тата і відповіла: «Я хочу. Навіть якщо буде боляче, я хочу, щоб Діма жив». Батьки підписали згоду, і коли підійшла медсестра, щоб провести Єву маніпуляційну, вона підійшла до батьків, обійняла їх міцно-міцно і сказала: «Татку, я дуже тебе люблю. Дякую, що навчив мене їздити на велосипеді і купував те величезне морозиво влітку на морі». Скільки сміливості і рішучості було у погляді тієї маленької дівчинки. «Матусю, ти у мене найкраща у світі, я тебе так люблю». Медсестра провела дитину в маніпуляційну для забору крові, а я побіг в операційну. Не можна було баритися, час спливав. Операція тривала до самої ночі, але завершилася успішно. Хлопчик вижив. Я пішов до ординаторської провідати його сестричку, яка відпочивала там після здачі крові, і подякувати їй за сміливість. «Ти така молодчинка», – щиро похвалив я Єву. «Все пройшло добре. Завдяки тобі Діма буде жити». «Дякую вам, лікар. А я скоро помру?» – запитала дівчинка. «Сподіваюся, що ні. Хіба що коли пройде дуже-дуже багато років і ти будеш старенькою бабусею». Відверто кажучи, я не одразу зрозумів, чому Єва запитала про смерть, але розпитувати не мав сил через виснаження після важкої операції. Наступного ранку батьки Колі та Єви прийшли подякувати мені за врятоване життя сина і все розповіли. Як виявилося, сестричка була впевнена, що коли віддасть кров для одужання свого братика, сама помре. Ось чому вона так прощалася вчора з батьками.
Все стало на свої місця. Моєму захвату і повазі до цієї маленької героїні немає меж, тому що тільки вона була здатна врятувати хлопчика і зробила це, навіть бувши готовою віддати власне життя. Любі друзі, а ви готові пожертвувати своїм життям заради братів і сестер? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.